Вітаю вас! Це канал InnelkaFetrbook і мій ляльковий будиночок у форматі двадцять на двадцять сантиметрів. Зробила дві ігрові обкладинки. Тут такий виглядає руденький котик за дверей. Це паєтки у вигляді метеликів. Сюди можна лялечку буде поставити, виноградик з полімерних, з полімерної глини. І друга обкладинка задня – це така галявина, де можна лялечку покатати на гойдалці. Формат двадцять на двадцять сантиметрів, шість кімнат. Перший розворот у нас це кухня з великим холодильником, повним їжі та різними тут шухлядками. Вони деякі відкриваються на пластикову кнопочку, деякі просто так. Тут є техніка, є різний інвентар кухонний. Лялечку можна сюди поставити. Зараз покажу ось так. Ставиться лялечка. Тут гудзики такі тематичні кухонні прибори. Це в нас така мисочка для котика. Ось є другий руденький котик, зроблений він на магніті, котик може поїсти. Їжа зроблена на липучці. Тут може дівчинка ось готувати їжу, а також їсти. У спальня зроблена в такому рожевому приємному, приємному кольорі. Ковдра з кексиками. Лялечки тут дуже зручно та комфортно спати. Також котик завжди поруч. У тумбочці є різна косметика і сімейне фото. Одягу лялечки багато. Вона дуже любить одягатися різноманітно та гуляти. І останній розворот – це ванна кімната та пральня. У нас є такий унітазик для лялечки. І також ось так можна помити у ванній кімнаті, якщо забрудниться. Туалетний папір, лампа і ванна. З такою качечкою для купання купатися стає дуже цікаво. Також зубна щітка та паста. Зеркальце безпечне маленьке, тут рушничок, різні, різні засоби для миття, волосся, тіла і пральня. Це в нас пральна машинка, є засіб для прання, ось ми його сюди засипаємо. І коли попрасували одяг, тут ми його повісили, що він висох, можна попрасувати. Є в нас така праска, вона вмикається, вимикається у мережу. І знову одягаємо лялечку. І вона вже одягнена, може погойдатися на гойдалці. Зі своїм котиком також пограти. Така книжечка в мене вийшла. Дякую за ваш перегляд, за ваші коментарі та лайки.